Всім привіт! Ви на ігровому каналі P E S U A. Ви завітали до цього каналу і зараз ви дивитесь матч двох збірних Аргентини дві тисячі дванадцять-дві тисячі тринадцять і класич... класичної збірної м, Аргентини. Не можу сказати, в яких руках, ну. Склади команд. А, чекайте, перші параметри. Е, буде. Я не буду грати це, я буду просто дивитися за цим матчем, коментувати. десять хвилин, зірка футболу. Замін можна робити шість. Склад збірної Аргентини дві тисячі дванадцять-дві тисячі тринадцять. Ромеро. Центр захист Фернандес Гарай, справа Забалета, зліва Ансалді, опорний Маскерано, два центральних Гаго, Ді Марія. Під нападникам грають Мессі, Агуеро і нападник Гонсало Ігуаїн. Якщо неправильно назву склад класичної збірної Аргентини, вибачте, будь ласка. Філол на воротах, це три захисника, всього три. Ругері, Сенсіні, Чемот. Два опорника Сімон, Редондо. Справа е, Ганігра, зліва Лопес, е, атакуючий, атакувальний півзахисник Марадонна, під нападником Кемпес і нападник Батістута. І от у нас класична збірна буде грати в такій формі, полосатій, а звичайна, яка зараз в такій, та що зліва, в такій синій. Ми зразу же будемо за, на матчем дивитися. Вас зустрічає Беу Стадіум. Аргентина проти класичної збор... збірної Аргентини. От так, буде дуже цікаво. Буде дуже цікаве протистояння. Це у нас буде рубрика е, класична збірна проти збірної. І будуть у нас матчі, наприклад, Німеччина проти Німеччини, там різні. І будуть у нас такі матчі, друзі, думаю, вам це сподобається. Сьогодні ви відео це побачите, тобто, як хто побачить, я записую відео в неділю, а значить ви його побачите деякі в неділю. Євро вийде вже в, в вівторок, напевно, ви знаєте чому. Я в групі українських ютуберів написав: атака класичної збірної Аргентини Кемпес. Гол! На початку! На початку матча, друга хвилина, забиває Кемпес. І це щось, не знаю. Я вже грав цей матч, теж так дивився, але не на запис. Там був рахунок один нуль, і це забили на сімдесятій хвилині. Забив Мессі і виграла звичайна збірна. А тут на перших хвилинах от так забиває Кемпес. Дивіться, як радіє гравець, і дивимося повтор цього моменту. Дивимося, це помилка захисників чи що, обрізка. Так, обрізка. І тут перехопив м'яч гравець і віддав пас. Ну тут просто обрізка гравців Аргентини теперішньої і гол там без шансів. Чудово! один нуль вже на початку матчу. І що ж, Аргентина піде відіграватись. Я маю на увазі звичайна Аргентина. От, е, там, де грає Маскерано, там, де грають Мессі. Ну, ви зрозуміли, Ансалді з м'ячом на Ді Марію. Той на Агуеро. Агуеро з м'ячом. Що зробить Агуеро? Не проходить він правого захисника Аргентини класичної. Ну і що ж, е, Каніга з м'ячом.
З м'ячем, правильніше казати, я не знаю. Е, Марадонна. Дієго Марадонна. Ох ти що, який пас був. Ну, не пройшов, на жаль. Агуеро. Агуеро. Подивимося, яка Аргентина була, була, в яких руках вона була сильніша, зараз чи давніше ще. Кемпес. Кемпес автор запитав, о, дивіться, який пас на Батістуту дає. Можливо, я неправильно називаю ім'я. О, о, удар, вибачте за те, що тільки що зробив, не знаю. Здивувався, як так врятував. Е, воротар Аргентини, я забув прізвище його. Дивіться, який удар. Класно атакує класична збірна. От вам і Аргентина, топова команда на цей день світу. Топова команда світу на цей день. Удар! Ух ти! Чуть гола не було. Браво, класична збірна, браво! На контратаку могли спіймати? Ні, захисники на вищому класі. Ну, Аргентина, звісно, в ці роки була найкращою, здається, збірною. Марадонна. Марадонна, на жаль, не проходить тут підкатів. Ну, поки що набагато краще виглядає класична збірна, а від збірної Аргентини нічого не видно, хоча вона грає основним складом. Марадонна. Марадонна. Марадонна уда... е, віддав пас, а хтось там пробив перекладина. Ну, офсайд. Положення поза грою. І поки що у нас розкладу не буде, а коли вже трошки відео випускається, я зроблю вже розклад, коли відео буде виходити. Ну, скоріше всього, це від... це, ця рубрика буде виходити по неділям. От ця класична збірна по неділям. Далі Ліверпуль буде чергуватися там е, з Євро. Тобто завтра вже буде Ліверпуль, е, вівторок буде Євро, або по два відео в день. Я ще подивлюсь. Може, сьогодні буде Ліверпуль, завтра буде Ліверпуль. Е, і потім Євро ще буде. Це так, і, і Гонсало Ігуаїн не забирає м'яч, на жаль. На жаль, на даний момент записано п'ять серій чи чотири е, Ліверпуля і жодної серії Євро. Ла, е, ми щось від, відволіклись від гри, треба дивитися за грою. Рахунок у нас один нуль, нагадую. Е, забили аргентинці класичною збірною. Марадонна, що творить. Ну, це просто, ну, ви знаєте, я без коментарів, хто такий Марадонна. І я не дивуюся, якщо він ще заб'є десь хет-трик в ворота збірної Аргентини теперішньої. Месі, ми його сьогодні не бачили, здається, перший м'яч, перший раз м'яч торкається, якось невпевнено віддає пас на Ігуаїна, Ігуаїна Ді Марію, не проходить. Ох, помилка класичної збірної, пас на Месі. Месі набирає швидкість, ні, не набирає, під себе підбирає. Пас на Агуеро не проходить захисники. Чудовий захист у класичної збірної Аргентини. Лопес.
Е, Марадонна поборовся. Ай-яй-яй, пас не прийшов. Ні за кого я не вболіваю з цих команд, вболіваю за красиву гру зараз. Хочеться побільше м'ячів, побільше моментів. І перша жовта карточка в цій грі отримує її Рено, е, Редондо, гравець класичної збірної. Звісно, в житті такого не може статися, оскільки гравці класичної збірної, яка зараз є в нас, вже давно не грають в футбол, а тут вони ще в молодості. Так що в житті такого не може статися, звісно. Ігуаїн хотів пройти, але нічого в нього не вийшло. Лопес. Лопес. Підкаті хтось там постелився, впевнено. З м'ячом Мессі, Редондо, цей самий, що отримав жовту карточку, він робить підкат. Ігуаїн! Ігуаїн! Гол! Ні? Гол! Гол, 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 гол. Простріли Ігуаїна і забиває... Хто? Ну, хто б сумнівався, що заб'є саме Серхіо Агуеро? Хто б сумнівався? Агуеро забиває. Чудово якось розіграли. Тут трошки обрізались гравці Аргентини. Бачите, тут не, не встигають. Тут пас на Ігуаїна так дуже добре прийшов. Обрізки все-таки ж не було. Але тут не защитник, не, захисник не слідкував за Агуеро. Вибачте, я кажу защитник, тому що я вже привик знімати трошки на російській. Як я говорив, Влад, добре, не будемо про це все. Зараз тільки українська і завжди буде тільки українська мова. Кемпес, автор забитого гола, розводить м'яч. І вже один один, вже цікавіше. Ой, пас май... ну, Редондо поборовся, але пас був не такий точний. Марадона покрутив м'яч і віддає чудову передачу на Лопеза. Лопес обводить Забалету. В стіночку зіграв з Кемпесом. Ну, нічого та стіночка не принесла. Тут контратака, Габо. Пас на Месі, Месі набере швидкість, це я знаю добре. Побіжить чи під себе прибере? Побіжить. І буде простріл. Ні, під себе. Що це було? Месі якось непевно грає, дивіться. Найкращий гравець світу. Тільки що проти захисника зіграв дуже невпевнено і, даже, і навіть е, не кутовий збірної Аргентини, а кут... який кутовий? Навіть не аут на користь Аргентини, а аут на користь класичної Аргентини. Месі. Ну, Месі сьогодні взагалі. Перехват, перехоплення, вибачте. Ем, з м'ячом гравець класичної збірної дає на Кемпеса. Він знов на Кандгіас. Я не буду назвати ці прізвища, то що неправильно назву. Хоча, напевно, і так неправильно назвав. Я, я тоді не знаю, чи я взагалі був живий, чи я взагалі ще народився в ці роки, коли був Марадона. Чесно, я навіть не знаю, в яких це роках. Я дуже знаю футбол багато і не рисуюсь, але про давніші роки, які були, я майже нічого не знаю. Ну, знаю Марадону, звісно. Е, добре, Маскерано з м'ячом. З м'ячем, треба позбутись м'ячом, просто я. Агуеро. Об, обійде е, Рагера, чи хто це Рагерю. Ні, він віддає якийсь пас, але м'яч виходить за лінію. М, так.
На правому фланзі катають м'яч гравці класичної збірної Аргентини. Не проходить, якось невпевнено йшов. І аут на користь класичної збірної. Марадонна. Ох-хо, який шедевральний пас на... Не можу я назвати прізвище. І ближиться кінець першого тайму. Так. Це щось. Можливо, якщо буде нічия, буде і додатковий час, а якщо там буде нічия, то серія пенальті. Я б подивився на серію пенальті, я б хотів. Не знаю. Я б дуже хотів, а тут е, гравці з Аргентини добре. І нічим не поступається. Навіть краще грає класична збірна від збірної, яка зараз. Незважаючи на те, що там Месі, що там Агуеро, що там Гонсало Ігуаїн, неточний підкат, Агуеро пройде. Ох, пас на Ді Марію, знов на Агуеро! А це небезпечно. Йо, гол. На жаль, забиває. В принципі, я говорю, я ні за кого не вболіваю, ну, але чуть-чуть за класичну збірну. Гонсало Ігуаїн забиває, ну як, як розіграли. Як розіграли. Як розіграли гравці Аргентини. Дивіться. Агуеро віддає на... проходить одного. Тут, здавалось би, треба обійти. Ну ні, він дав пас, дуже добра задумка. І Ді Марія в дотик на, на того ж Агуеро. І Агуеро тут дає пас, я думав, гола не буде, но Ігуаїн зачепився за м'яч і так пробив. Не впевнено, але гол був. І вже два один на користь е, збірної Аргентини теперішньої. Якраз е, гол в роздягальню це був, бачите, вже свисток. Нагадаю, у нас є команди можуть зробити по шість замін. І виграє збірна Аргентини один нуль. Ой, два один. Сьогодні язик заплітається. Записую серію зранку. І починаємо другий тайм. Заміни будуть чи ні? Зараз подивимося. Замін, здається, ніяких нема. Так, саме так. Хоча є змога зробити шість замін. Команди не зробили жодної. Каніга. Канігія, чи як не проходить. Гаго, Месі, Месі, Ліонель. Ліонель, що придумає? Сьогодні він в цьому матчі взагалі ніякий. Віддає пас на Гаго. Гаго на Агуеро. Серхіо. Гаго. Чи може Гаго, я не знаю, цього гравця не знаю. Розпасовується Агуеро і Гаго, ну все-таки ж м'яч опиняється в центральній зоні. І він в ногах класичної збірної. Кемпес не проходить, автор забитого м'яча. Редондо під себе спокійно. Марадона. Ну, це не він віддав пас, здається, це просто відібрали і так попало. Могли зрівняти рахунок тільки що гравці Аргентини класичні, хоча не було так е, жарко. Контратака збірної Аргентини, Месі на Агуеро. Не встав я коментувати Агуеро. Подача буде чи ні? Ні, не проходить. Сенсіні забирає в нього м'яч.
Маскерано по Ді Марія. Передача на Агуеро. Агуеро, дивіться, ще як поборовся. І Нансолді віддає. Знову, ні, це ж Ігуаїн. Пас на Агуеро не пройшов, і це був офсайд у Агуеро, якщо я не помиляюсь. Так, був офсайд у Агуеро і вільний удар на користь класичної збірної Аргентини. Замість Месі виходить Гайтан. Ух ти, Месі міняють, я б зробив на місці тренера те ж саме. Месі ніякий сьогодні взагалі. Ну, я, звісно, поважаю Месі, він дуже добре грає, але в цьому матчі він взагалі ніякий, просто ніякий. Редондо, пас на Лопеса, тут Забалета перекриває. Цей самий Гата, е, Джатайн чи Гатайн, він е, вписався в гру краще, ніж Месі. Дивіться, що він творить. Я не знаю такого гравця, я за Аргентиною не дуже слідкую. Ну, в принципі, він зараз нічого такого не показав. Лопес. Але м'яч потримав впевненіше, ніж Месі. Батістута, ну, як так. Гатайн, що з нього м'яч липне і липне. І віддає майже гольову передачу, думаю, це гольова передача. Фу, якось невпевнено пробив Гонсало Ігуаїн, якось так легко. Дивимося повтор. Цей Гатайн, що вийшов, віддав таку передачу між, поміж ніг четвертому номеру Аргентини. Якось дивіться, як невпевнено пробив Гонсало Ігуаїн. Можна було пробити на силу в лівий кут воріт. І це кутовий замість Лавезі виходить замість Агуеро, це вже цікаво. Гайтан, подача. Лавезі вийшов і вже небезпека. Хоча Агуеро в цьому матчі, думаю, самий активний. Ух ти, який удар. Від кого? Від Ігуаїна. Гонсало Ігуаїн. Монтіло виходить замість Ді Марії, а в класичній збірної ще нема жодної заміни поки що. Аргентина вже зробила три заміни, в них залишилось ще три. Сімеон, Марадонна, Кемпес, Монтіло з м'ячом, з м'ячем Лавезі проти Ругері. Лавезі йде назад, віддає на Ансалді. Лавезі знову, ну, Лавезі теж м'яч липне. Як мухи, як бджоли до меду. Які мухи, які мухи. Бджоли, звісно. Бджоли до меду. І виходить Валдано замість Кемпеса, а треба забити гол у класичній збірні. А тут у нас може бути гол? Ні. шістдесят сьома хвилина йде. І рахунок два один на користь збірної Аргентини. Всі м'ячі поки що були забиті в першому таймі. Якось другий тайм не дуже такий вже цікавий. Забалета. Гатайн. Гонсало Ігуаїн на Гаго. Дивіться, як розігрують гравці Аргентини.
Батіста виходить замість Сімеон. Сімеона. Гайтан подає два один по кутовим. Краще Аргентина теперішня. Я буду просто назвати е, те, що Аргентина, що зараз, просто Аргентина, а там буду назвати класично. Так, щоб не казати теперішня, багато раз. Виходить Пасарелла замість Сенсині, от уже і три заміни свої використала і, класи... і класична збірна Аргентини. В кожної ще лишилось по три заміни. Марадонна. Чудовий пас. Вальдано. П'яткою на Марадонну. Пробий! Пробий! Марадона! Ай, не дали. Я так хотів, щоб Марадона забив. Ді... Гайтан. Ой-ой-ой, я прочитав Пасарелла. Новенький, який вийшов на поле, як він прочитав пас. А якби не він, могла бути небезпечна атака, а то й гол. Лопес вкидає за бокову, вкидає він на Вальдано далеко. Той на Роналдо можна наліво віддати. Саме це він і робить на Лопеза. Чудово розіграли, дивіться, в стіночку. В стіночку Лопес, Лопес. Можна зробити подачу, проти, проти нього двоє, він заробляє е, кутовий. Він не зробив все, що міг, максимум вижив в цій ситуації. І Марадона подає. Маю надію, що буде гол. Хочу, щоб зараз забила класична збірна. Лопес. Лопес, дай на Марадону, дай на Марадону. Не послухався мене, але заробляє аут е, класична збірна. Якось вони зараз поактивніше. Марадона, Лопес. Марадона, можна подачу зробити, я знаю, ти вмієш. М-м, не вийшло, Забалета забрав. Контратака збірної Аргентини. Гайтан, можна направо віддати на Забалету. Забалета, захисник, що зробить? Не обводить і аут на користь Аргентини. Ще Кампангнаро вийшов замість Герея у Аргентини, звичайно. Вальдано можна було пройти, але все, все, все одно м'яч залишається у класичної збірної. Фол. Це був той чистий фол, і зараз це шанс для Дієго Марадони подати. І жовта карточка друга в цьому матчі вже получає її Маскерано. Перша для Аргентини, а друга в матчі. І у нас подача Дієго Марадона подасть, так? Так, і це вже буде небезпечно. Марадона, подача! Подача! Міг бути гол, хтось там скакав. Ну, не дотягнувся. вісімдесят друга хвилина йде. В другому таймі поки що не забито жодного м'яча. Гайтан. Що зробить? Ернандес, Маскерано. Вже на гірчичнику він сидить. Гаго. Маскерано. Гайтайн, Гатайн чи Джатайн, я не знаю. Взагалі, такими латинськими командами, крім Бразилії, не цікавлюсь. Монтіло. Аргентиною, ну так, знаю гравців, але так складом вже чисто не цікавлюсь. Лавезі. Гравець П С Ж.
Колочині вийшов замість Фернандеса, це в Аргентині. І класична збірна йде вперед. Давайте забийте, хочу, щоб був гол. Хочу додатковий час за той серію пенальті, дуже хочу. Це дійсно. Правда, можна розняти Марадона. Ай, міг віддати пас, Дієго Марадона. Міг віддати пас наліво, на хід, і можливо було би момент дуже... Був би такий момент, я не знаю, як це можна назвати. А з м'ячом Гатайн. Саме він з м'ячом. З м'ячем. Лавезі. Лавезі обходить Батісту. Лавезі в центр зміщується. Пас. Не пройшов, ну тут Гаго на підхоплений удар. Чи це подача, не знаю. Хаос в штрафному майданчику класичної збірної. Вальдано це фол, ні? А тут хто буде перший на м'ячі? Гаго перший на м'ячі, вже останні секунди матчу. І це все. Аргентина, збір... збірна Аргентини теперішній перемагає класичну збірну Аргентини. Напевно, гравці поміняють, обміняються майками, пожмуть одне одному руки, потиснуть. Вісім ударів у класичної збірної, шість по воротам Аргентини. п'ять ударів, два по воротам, два гола. Сьогодні була краща, явно краще для мене, не знаю, як для інших, класична збірна. На цьому ми завершуємо. Дякую всім за перегляд. Це була перша така серія нашого, руб... нашої рубрики Класи... Класична збірна проти реальної збірної. До побачення. Щасливо!